Буде виконувати ту роботу, яку потрібно С М Т Мар'янівка. Е, правильно задали питання, хотів доповнити, що більш буду націлюватись на е, проведення роботи е, виявлення правопорушень, можна сказати, е, тих, які е, будуть наповнювати бюджет Мар'янівської селищної ради. Це е, правила благоустрою, що є дуже добре, у нас е, до півтори тисячі максимальний штраф. Якщо десять порушників наказати, то я думаю, вже непогана сума піде в е, бюджет. В цьому напрямку будемо працювати. І так само на громадські роботи, думаю, так само будемо працювати в плані, щоб е, більше людей, якщо вони не хочуть нормально жити, ну, відповідно, хай тоді працюють на благо О Т Г.
І ще є така пропозиція. І ви говорили про роботу в школах. Е, Я е, прошу там, чи як, чи така просто пропозиція від мене.
Так,
Залучайте, будь ласка, туди атовців. Це буде як патріотичне виховання молоді. І тих хлопців, розумієте, їх залишили теж наодинці. Я думаю, як він піде з вами в школу, він і себе буде інакше вести, і діти зрозуміють.
я, я тільки за.
Дякую.
Буде ще запитання до Ігоря Володимировича?
Наразі дякую за те, що дали можливість провести звіт. В подальшому буду старатися більше приносити користь для нашої громади. Ну, і все рівно скажу, що за, без вашої підтримки ми нічого не зможемо зробити поодинці. Якщо ми разом об'єднаємось спільними зусиллями, тоді, відповідно, ми е, зробимо нашу громаду краще. Дякую.
На нашому пленарному засіданні е, присутній заступник начальника відділу поліції Свинарчук Степан Михайлович. Якщо е, є бажання доповнити чи е, щось висловити свою думку чи побажання, то якщо є таке е, у вас бажання, то прошу.
Дякую. Моя думка про вашу громаду, я ну, представлюсь, я заступник начальника відділу поліції, Горохівського відділу поліції. Е, скажу таке, ваша громада в багатьох громадах був, спілкувався з депутатами, бачив їхні, ну, громада, повірте мені, далеко не саме гірша. Одна з тих таких, що чуть-чуть прогресує, ну, прогресує вперед. Е, дякую, вибачайте, але терміновий вже дзвінок, тому що вас залишив.
Дякую, що ви були присутні. До побачення.
В разі якихось запитань, в разі якихось запитань, панове депутати, присутні, звертайтеся до Володимира, звертайтеся, допоможемо, чим зможемо.
Удачі і щасливо вам. Дякую вам за проведений звіт, Ігор Володимирович. Я думаю, що у нас е, і в майбутньому, як до цього часу було, і в майбутньому складеться плідна співпраця. Я думаю, що ваші заходи повинні е, більше на попередження виникнення захворювань, щоб на наступний рік, коли ви будете звітувати, щоб ваші цифри були набагато менші. Я маю на увазі щодо...
Щоб було більше нулів.
Так.
Правильно.
Скажуть, що нічого не робить.
Ні, тут така ситуація, що чим краще офіцер поліції буде працювати, тим буде менше виникнення всяких прецедентів, які відносяться до кримінальної чи адміністративної відповідальності.
Вже сказали. Ну, на рахунок того скажу зразу, у нас керівництво е, зараз міняє свою думку в плані типу, трохи там погано, якщо в мене так мало протоколів, чи в мене злочинів розкрито мало. Я кажу так, е, як кажуть, процент розкриваємості хороший, ну, то ж не, не нуль, що нічого не розкрили, розкривається спільно, то буде думка населення.
Нема злочинів? Все добре.
Будуть проводити моніторинг не тільки серед депутатів голови, а серед тих людей, з якими спілкуємося. Якщо він з тим правопорушником поспілкується, він хорошого нічого не скаже. Бо скаже, що поганий офіцер громади притягнув його до відповідальності. То будуть враховувати думку населення. Чим більше я буду проводити е, час на території, допомагати в таких, як кажуть, незначних подіях, як е, поділити комусь з це межу, чи там просто вислухати ту людину. Я думаю, довіра буде.
Тим більше попаде. Ми за.
Дякую.
Все, дякую вам.
Е, хотів би ще доповнити щодо звіту е, офіцера поліції. У нас е, минулий склад е, сьомого скликання депутатів, е, вони ознайомлені з роботою офіцера поліції.